От якщо б хтось брав мене як аналітика на сьогодні, то я вважаю, що, блядь, нам сьогодні всю гру портив. Оцей плюс, блядь. Він тупо, блядь, ходить по полю. Він просто нічого не робить. Нікіта хоч, блядь, десь вставить патка, блядь. І нормально там он відіграв вигриз, блядь.
Ну, прям не діло в ньому одному, але да,
Да, не прям, але ти розумієш, що це просто мінус один зразу.
він мінус
Ну, ні пас, ні, бля, ні удар, ні хуя. Давай, Калару, їбаш! Що, ми поки що 4 очка тільки маємо?
5.
5?
Виграш дві нічиї. Вова! Там був, блядь, 100% удар по нозі. Він ударив по нозі, м'яч, блядь, почав тут, блядь, у штрафному майданчику пригати, і він ще раз, другий раз б'є і задіває ще раз мені ногу, блядь. Ну, блядь, ну що я?
Тарас, ну я просто не знаю, ну слухай, ну таких у нас зіткнень багато, ну м'яч в сітці і починаємо потім, ну як, ну що, знімати м'ясо, ну 1-2, ну Микита забив.
Ну, тобто можна брати по нозі воротаря, блядь. От у професійному футболі, якщо вдарить воротаря по нозі.
Це до цього момент був, да, що вдарили по нозі.
Да. Да, він спочатку по нозі вдарив.
Ну, я не знаю, я ж... А, тобто спочатку було порушення, а потім...
Я думаю, що по цьому голу, дивись, по цьому голу можна подивитись відео і прийняти
Конечно. А потім він забив.
Ну, хай буде, да, добре.
рішення. Ну, типа, є відео, воно ж, блядь,
Да, і там де нічі. Нічі ми зіграли 1-1 в лізі, да? А, ну так,
Бровка, бровка, ВП!
Кака, не маєш годину? Нема. А який матч граємо? Вова, який по числу матч? По номеру.
Зараз 16.
А зараз 16. 40 секунд! До якого виходу, блядь? Ніякого виходу не було, блядь. 15 секунд! До виходу!
Тарас, а як ми ще за годину? Скільки ще зіграємо?
А яка година зараз? 20 хвилин?
А, ще 20 хвилин.
Ну, три матчі.
Три гри ще конкретно. Ще 0-0 зараз.
Все.